Доброго дня всім. День другий пахоти. Пахав та вийшов трошки походити з трактора. Зараз покажу, що воно тут виходить. Ну, <clears throat> вчора сказав, що двадцять три сантиметри, та ні, їх тут більше, сьогодні міряв з рулеткою, то двадцять п'ять, є і двадцять сім, ну воно за, за рахунок чого? <laughs> Попадаються ось такі булижники, як кобиляча голова, які не розпадаються. Це я переїхав на інше поле. То і пахається сьогодні важче. Такі вони здорові. І оце як він в канаву падає, теж не, не дуже приємно наїжджати. Це теж поле пшениця. Була спроба виростити тут рапс. Ріпак точніше. Ось отакі вони повилазили, ці ріпачки. Ну, не кругом. Аби хоча б було, як отут це я зараз з краю поля. Аби хоча б він отакий був цей ріпачок. А так він по полю, ну, фон поля покажу, ну немає його там. Далі їдеш, взагалі немає. По трактору заміряв розход соляри, то вийшло десь в районі вісімнадцяти літрів. Ну, як на мене, ще як для цього року, то начебто і непогано. Звісно, довго, нудно. Ну, треба це зробити. Це теж на сьогодні залишилось ось ще. Ну, гектара два, мабуть. Приблизно. То буду закінчувати вже, як буде темно. А так працюю, то в степу практично нема ніде нікого. Нікого не, не бачу. Є поля, які вже оброблені, є поля не оброблені, ще ніхто і не починав. Так, скучнувато самому, звісно. Все, всім гарного дня, до побачення.